Влада, як завжди, хоче знаходити винних, винних в своїх прорахунках, в тому, що вони не зробили, до чого вони не підготувались, і туди, куди вони витратили гроші, а їх не треба було витрачати. Цього разу крайніми роблять військових. Ви чули про те, що командирів, офіцерів і солдатів на Харківському напрямку хочуть зробити крайніми в тому, що не були підготовлені оборонні укріплення, фортифікації тощо. Аналогічна ситуація, на жаль, спостерігається по всій лінії фронту, так само і на південному, і на Донецькому напрямку. Але, на жаль, лише сьогодні її починають будувати. Як будують, ви також бачите за моєю спиною. На жаль, це не відповідає тому, як пише книжка. Але ті, хто приймає рішення, витрачає ваші кошти, не читають книжок. Вони не вміють рахувати і знають лише, де їх гаманець, а не де держава і інтереси нашої батьківщини. Тому за цим треба дивитися і виправляти ті помилки, які зроблені. Слава Україні і разом до перемоги!